Усім привіт! Знову до нас заїхала на продаж Hyundai Kona 2020 рік, 39 кВт батарея, запас ходу в 300 км, 22,5 тисячі пробігу, в офігенному кольорі, колір неба, LED ДХОшечки, лінзована галогенна оптика, 17 легкосплавні диски, гума літо 21 року з класним протектором. Безключовий доступ, передні, задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, тканівий салончик, утримання в смузі, датчики світла, шкіряне мультикермо, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, клімат, два ключики, електроручник. Автомобіль з Європи, розмитнений та сертифікований. Офігенський стан і дуже хороша ціна. Зарядочка, подовжувач, сервісний набір, все у нас в комплекті. Ціна даного автомобіля 14 800 доларів. СОХ акумулятора 95%. Приїжджайте, забирайте.